Військові скаржились комбригу про те, що дуже часто їм доводиться витрачати власні гроші на обслуговування і доукомплектування безпілотників. Комбриг їх уважно вислухав, а згодом запропонував перевести майстрів, які працюють на Дніпропетровщині, на бойові 100 тисяч гривень.
А до цього вони скільки отримували?
До цього вони отримували 30 тисяч, тому що,
Тобто це плюс 70 тисяч надбавки.
Так, це плюс 70 тисяч надбавки, і варто зауважити, що 100 тисяч у нас отримують люди, які працюють безпосередньо на лінії бойового зіткнення, тобто це піхотинці, штурмовики, люди, які виконують надскладні задачі безпосередньо на нулі. Також Максимов натякнув, що деталі отримання виплат до майстрів доведуть згодом. Деталі не змусили себе довго чекати. Буквально одразу після цього Максимов призначив виконувачем обов'язків командиру батальйону безпілотних систем, якому підпорядковуються майстерні, підполковника Святослава Шумського. Шумський буквально через кілька днів після призначення поїхав на майстерні для того, щоб поспілкуватись з майстрами. Там він заявив про те, що 40 тисяч зі 100 бойових треба буде віддавати. Згодом у більш вищому колі офіцерів він сказав, що з 40 тисяч 20 залишатимуться в батальйоні і використовуватимуться для потреб підрозділу, в тому числі для забезпечення майстерень, а 20 – нагору. Він також наголосив, що всі ці гроші треба буде передавати готівкою. Офіцери, які були присутні на цій зустрічі, очевидно зрозуміли, що історія нечиста і що навряд будь-які гроші залишатимуться в батальйонах, тому що, як слушно зауважив один із моїх численних співрозмовників, які закупки зараз робляться готівкою.
А хто був на вершині цієї піраміди? От до кого мали стікатися ці кошти?
Більшість моїх співрозмовників у бригаді вважають, що всі кошти мали стікатись до командира бригади Тараса Максимова.
А Шумський?
А Шумський в цій історії був посередником.
Проте підозру вручили все ж Шумському.
Так, підозру вручили Шумському, тому що його затримали безпосередньо під час передачі грошей.
А скільки вдалося керівництву бригади, це комбат чи комбриг, заробити на цій схемі? Чи відома ця цифра?
Загалом за місяць роботи цієї схеми вдалося заробити 920 тисяч. Це публічна інформація від Служби безпеки України.
Ого.